Всім привіт! З вами Олександр Прохоров із Одеси. Зараз ми на Деволанівському узвозі, про ремонт якого нещодавно відзвітувала мерія Одеси, який планують завершити до кінця цього року. Не все, що я бачив в інтернеті, мені подобалося, тому я вирішив сам подивитися, що тут зробили. Велосипедні доріжки, комфортні тротуари, безбар'єрність, озеленення. Цього всього тут не передбачено. Тут така широченна бетонна дорога і тротуари, які не відповідають жодним будівельним нормам, жодного дерева не планується і жодної велосипедної доріжки. Я вважаю, що таких ремонтів не потрібно робити в двадцять першому столітті в сучасному європейському місті. Це вулиця не для того, щоб на неї приїжджати, гуляти, призначати зустрічі, побачення. Це вулиця, яку буде зручно тільки швидко проїхати і тут не залишатися. Я вважаю, що це хибний розвиток нашого міста. Слава Україні!
Бибер и Долик. Вот это Бибер, вот это Долик. Они встанут и преградят.